Саме популярне питання після тренінгу – як залишити роботу на роботі? Особливо, якщо тренінг був з керівниками або представниками таких керівних посад. Так, я прийшов додому, я прийшла додому, але думки, навантажений робочий день, постійно працює мозок і, знаєте, така аналітика, да? Приходять рішення, можливо, це прийдуть прекрасні рішення, а можливо, це просто виснаження. Як відпочити, як переключитися на сімейні, особистісні, соціальні ролі? Я вам дам такий невеличкий кейс, він завжди спрацьовує, спробуйте. Відслідковуйте ваші робочі думки в неробочий час. Знаєте, як свідок, ага, про що я зараз думаю? Я думаю про звіт, про робочу ситуацію, про переговори. Коли ви відслідковуєте свою думку, ви вже можете її контролювати і ви можете її переключити. І проаналізувати, як часто у вас приходять робочі думки в неробочий час. Це дуже легко, це завжди спрацьовує, спробуйте.